Вітаю! Сьогодні ми будемо вивчати тему «Навіщо людина господарює та заробляє гроші?». Сьогодні на уроці ми дізнаємось більше про розвиток господарства. Досліди, які типи господарської діяльності зображені на світлині. Найдавніші люди займалися збиральництвом, полюванням та рибальством. Саме цей процес називався привласнювальним типом господарства, оскільки людина все брала у природи і нічого не надавала взамін. Основою відтворювального господарства були землеробство та скотарство. Винаходи і вдосконалення знарядь праці зумовили виникнення ремесла. Ремісники виготовляли посуд, тканини, одяг, а з часом вироби з металу, знаряддя праці, зброю, призначені для продажу. Виникали нові галузі промисловості, з'явилися залізниці, автомобілі, а на початку ХХ століття авіація. Винайдення радіо, телефону, телеграфу, кінематографу сприяло урізноманітненню життя людей, освоєнню різних куточків планети. Наприклад, український літак «Мрія» у 2001 році взяв вантаж 253 тонни та встановив рекорд 124 рази. Досліди. Заздалегідь візьми зошит та блокнотик. Візьми 2-3 яблука і наліпки. Уяви, що тобі потрібні інші фрукти, які є в інших учнів твого класу. Як ти можеш їх отримати? Як називають такий процес? А тепер уяви, що блокнотик – це гаманець, а наліпки – це гроші. Як ти тепер можеш придбати у своїх товаришів фрукти? Що для цього важливо знати? Виготовлення людиною речі, вирощену продукцію необхідно було обміняти або продати. Так з'являється торгівля та товарне господарство. Товарним господарством називають те, за якого вироби призначалися для продажу на ринку та обмінювалися за посередництва грошей, саме товаром. Історія українських грошей бере початок з Русі України. На думку дослідників, назва гривня походить від прикраси із золота або срібла, обруча, який носили на шиї на загривку. Перші українські гроші виникли наприкінці X – на початку XI століття за часів правління князя Володимира Великого, златники і срібляники. На них було зображено образ князя та тризуб.
Можете побачити гривні суверенної України, які увійшли в обіг з 1996 року. Якраз на світлині зображені також гривні Української Народної Республіки. Маргарет Тетчер казала, що Україна є годувальницею всього світу. Дякую всім за увагу!